Оце моя квартира. Ти бачите, яке? Оце вона на чотирьох чоловік розположена. І ото койка в мене, бачите?
Майже 1000 вимушених переселенців зараз живе у модульному містечку, що на Сихові. 15% з них – це люди з інвалідністю, як от Анатолій Левикін. Чоловік тут живе з дружиною. Подружжя переїхало до Львова з Лисичанська.
Ми як з Лисичанська виїжджали, ще не було окупації. Ми виїхали в квітні, а в липні його тільки окупували. Так що там ще був зв'язок.
Минулого року модульне містечко облаштували так, аби було комфортно тим, хто пересувається у візку.
З самого початку зимою, власне, коли відкрилось містечко у 23-му році, воно було не пристосоване, але розуміючи, що це є така вимога часу, вимога, на жаль, того, що Росія обстрілює цивільне населення і багато цивільних мають і ампутації, і особи з інвалідністю збільшується. Влітку 23-го року розпочався процес переобладнання.
Ото окрема кабінка, бачите, ото окрема кабінка, там зробили для інвалідів.
Ходімо. Це моя кімната. Ми тут проживаємо чотирьох. А, ще й кітя. Ой, вони сплять, барін спить.
Ірина Степаненко приїхала з Донецької області на початку повномасштабного вторгнення. Її рідне місто вже в окупації. Тут живе, відколи містечко відкрили.
Я приїхала з сумочкою, у дитини був рюкзак. Все. Даже кімнатні тапочки ми купляли вже тут на Сихові. Якщо наші освободять, заберуть це місто, то я повернусь. А так навряд чи я туди поїду. Єдине, що шкода, то що у мене там залишились могили тата, мама, племінниця. Оце, ну, таке. А житло то таке наживне. Буду вже щось тут шукати, може, буде якась компенсація.
Містечко вже підготували до зими. Благодійники допомогли придбати генератори, які використовуватимуть як резервне джерело електроенергії.
В разі чого будуть резервно забезпечити людей теплом, так як модульне містечко, воно повністю обігрівається за рахунок електроенергії. Ну і маємо резервний генератор, який забезпечує там кухні, санвузли і коридори, як резервне тільки на освітлення він працює.
Нині у Львові зареєстровано 95 тисяч внутрішньо переміщених українців, з них 1400 живе в модульних містечках. Оля Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.